М'ясний рулет по рецепту моєї мами. один кілограм свиногов'яжого фаршу, додаю сіль, перець, чеснок сухий, яйця, манну крупу замішую і формую поду-, м'ясну подушку для начинки, для рулета. На фарш викладаю слой бекону, зверху посипаю тертим сиром і кладу начинку. Начинка з, з варених яєць мілко подріблених, посолити, поперчити і додати зелень. Зелень я додавала кріп. Перемішуємо начинку, формуємо ковбаску. Того, щоб начинка трималася разом, кладемо її на декілька хвилин у морозильну камеру. Кладемо начинку, формуємо рулет, закручуємо його у фольгу і кладемо у духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Випікаємо при температурі двісті градусів. Виймаємо рулет з духовки, змащуємо паприкою, розведеною олією, і кладемо в духовку ще на десять хвилин, щоб зробилася скоринка.